Так, ось такий результат ми маємо. С- е, Три експерименти з різною фракцією. Там у нас галька Брауні два шість. З'єднали далі, щоб спробувати крихту два шість. І на фініш ще з'єднали з е, галькою Вулкана е, чотири дев'ять.
Голлівуд Ukraine.
Ну, щось я не бачу. А ну нижче лампу постав.
Та тут нема, тут чітко бачу.
Их нету.
Отам наче та сторона тільки і все.
Так, на відео трошки на, на Бартолі видно.
Ну там не трошки, да?
Вот одна я нашел уже. На этом.
Так я нічого не бачу.
Не, а так, в принципе, нормально. Хорошо, красиво.
Уже нет.
Хай буде, то изюминка.
Все, уже нет. Можете дальше.
Так, а на, на, на это дальше лампу поставь, чтобы посмотреть на Брауни.
Бомба.
Только не упусти. По-моему, идеально.
Да, хорошо.
Никто не видит ни ямок, ни бугорков.
Ну, я одну увидел, я уже ее.
Ні. Бартол взагалі плотно, плотно.
Супер! Тест-драйв пройшов класно. І посвіти на цей, а Сереж, давай на вертикалку. На вертикалці ми побачимо.
Там есть, там их много, я даже не надо светить.
Да. А тут трошки можна пригладити, я бачу навіть.
Камера, світло, мотор.
А ну, почекай, давай поміняємося з тобою місцями, щоб я. А. Ні, в ту сторону світи. Не на мене, а. Переверни і з цієї сторони туди.
Рване получается. Ого, там ями видно.
Ти ж.
Без света лучше.
Дубль тридцять п'ять.
Більш-менш для а, цієї фракції каміння і крихти це норм. Трошки знизу можна прижати, бачиш там?
Снизу не было клея. Я там не надо.
Ага.